Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю про найцікавіші економічні події дня. Спочатку коротко. Конвеєр в ангарі. В Криму розпочали збирати електрокари. Не нагрітися. Чому в холодні зими бізнес на утепленні не процвітає? Віртуальні гроші. Чому в Китаї почали забороняти біткоін? У новий рік з проектом нового бюджету Верховна Рада прийняла до розгляду проект головного кошторису країни на наступний рік. Передбачається, дохідна частина становитиме майже 392,5 мільярди гривень, витратна – майже 447 мільярдів 300 мільйонів. Показник зростання ВВП уряд пропонує закласти на рівні 3%, а середньорічну інфляцію 4,3%. Як обговорювали майбутній держбюджет та до чого домовились парламентарі, дізнавалася Анастасія Іванцова.
Перше питання на порядку денному та головне у кулуарах парламенту. Проект держбюджету країни мали розглядати ще зранку. Втім, спікер Володимир Рибак зупинив засідання, так і не розпочавши.
В зв'язку з тим, що в нас є дуже важливе питання на сьогоднішній розгляд, це і бюджет держави. Перерву зробити до 14 години, щоб комітети могли попрацювати.
А лідерів фракцій голова парламенту запросив до себе в кабінет на консультації. Після наради опозиція відмовилася голосувати за бюджет.
Максимум, що може відбутись, це Міністерство фінансів з трибуни парламента зробить презентацію проекту закону про державний бюджет.
У фракції ж партії регіонів підтверджують, в проекті є спірні питання, але загалом документ збалансований.
По загальним макропоказникам він є вдалим. Там є і зростання, там є і поміркована інфляція, там є і поміркований дефіцит, там є всі ті параметри, які вселяють, що слідуючий бюджетний рік буде кращим, ніж нинішній.
Коли ж депутати таки стали до роботи, вирішили, проект держбюджету 2014 розглянуть аж 16 січня, а весь наступний тиждень працюватимуть над ним у комітетах. Анастасія Іванцова, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Business».
Україна може купувати у Росії газ дешевше, ніж 268,5 доларів за тисячу кубометрів. У цьому запевнив президент Віктор Янукович. За його словами, така можливість закладена у щоквартальному перегляді ціни. Тож, якщо на світових ринках буде значне падіння цін на нафту, українська сторона зможе розраховувати на додаткові знижки.
Якщо ціна на нафту, наприклад, Brent, вона знизиться до 80 доларів, то ціна на газ вже буде нижчою, ніж 268 доларів. Вона десь вже буде там 230, можливо. Тому ця ціна, вона не може бути постійною.
Завдяки новій ціні на газ Україна може зекономити 4 мільярди доларів. Це рівнозначно майже 2,5% ВВП. Крім того, дефіцит поточного рахунку держави зменшиться до 7,5 мільярдів доларів. Такі цифри наводять вітчизняні експерти. Вони впевнені, дешевший газ покращить конкурентну здатність української економіки, зокрема експортно орієнтованих галузей, а також сприятиме розвитку промисловості, енергетики та житлово-комунального господарства. Що ж стосується 15-мільярдного кредиту, то Росія не висувала жодних умов, заявив Віктор Янукович. За словами президента, заради отримання позики вітчизняне майно не закладалось і не ставились додаткові умови. Тому порівняно з умовами, які висуває МВФ, позика від Російської Федерації більш вигідна, зауважив Віктор Янукович.
Коли отримуємо кредити, ми не закладали ніколи ніяке майно. Да, це прозора схема, вона заснована на англійському законодавстві, і Міністерство фінансів може цю роботу виконувати тільки в умовах українського законодавства. Ми 5% річних будемо платити на купон, і ми випустили євробонди, Росія їх викупає. От і все.
Кабінет міністрів, між тим, уже затвердив умови випуску держоблігацій, які повинна викупити Росія. За постановою уряду, загальний обсяг цінних паперів, що випускаються цього року, становитиме 3 мільярди доларів. Номінальна вартість однієї облігації становить 200 тисяч доларів. Дохідність – 5% річних із виплатою щопівроку. Тарифи стій. Кабінет міністрів зобов'язав Нацкомісію з регулювання енергетики заморозити ціни та тарифи енергокомпаній на цей і наступний роки. У комісії також зазначили, 2014-го оптові ціни на електроенергію не зростатимуть. А перед цим голова НКРЕ Сергій Тітенко зазначив, що очікується зниження ціни на газ для промисловості. Однак воно буде планомірним, адже лишаються запаси імпортного газу, закупленого за вищою ціною. Держава не буде продавати «Турбоатом». Про це сьогодні заявив голова фонду держмайна Олександр Рябченко. За його словами, це підприємство прибуткове і не потребує приватного інвестора. Акції «Турбоатома» за оцінками потенційних покупців нині оцінюються у 600 мільйонів доларів. Це утричі дорожче, ніж 2010-го, наголосив Рябченко. Водночас наступного року фонд держмайна планує отримати від приватизації 19 мільярдів гривень. Нагадаю, у власності держави залишається нині близько 4 тисяч підприємств.
Гроші в обмін на автобрухт автовласники, які утилізували свої авто, зняті з експлуатації, отримуватимуть за це відшкодування. З такої ініціативи виступив уряд. Він також визначить порядок надання компенсації. З 1 вересня на нові імпортні автомобілі нараховують утилізаційний збір, базові ставки якого становлять 5,5 тисяч гривень з легковика та 11 тисяч гривень із вантажівки. Китайські автомобілі українськими руками. Слідом за Кременчуцьким заводом збирати машини з Піднебесної почали і в Криму. На півострові відкрився перший в Україні конвеєр із виробництва електрокарів. Потужність підприємства 50 авто на місяць, але поки що тут не зібрали і трьох десятків авто. Далі розкажуть наші кореспонденти.
Ось він, перший серійний електрокар, який зібрали в Україні. На одному заряді акумулятора машина може проїхати із півсотні кілометрів. На її виготовлення у старенькому ангарі кримські майстри витрачають близько доби. Усі комплектуючі завозять із Китаю.
Собирать машинки довольно недешевое удовольствие, но оно гораздо дешевле, чем везти их в собранном виде. То есть, таким образом, в контейнер помещается гораздо больше единиц техники в разобранном виде, чем в собранном.
Китайський електрокар, зібраний в Україні, коштуватиме замовнику 12 тисяч доларів, щонайменше. І це ще дуже дешево, пояснює директор компанії «Елкар», що переобладнує авто під струм. Подібний автомобіль із Піднебесної коштуватиме чи не вдвічі дорожче.
Пошлина такая же идет, как на бензиновые машины. И считается от цены машины, считается процент. Получается в среднем 50% выше от цены, которая стоит машина за рубежом.
Ще одна перевага українського електрокара – дешевизна автозапчастин.
Наши машины очень конкурентоспособны с другими китайскими образцами по той простой причине, что, например, автомобили, они сделаны на базе серийных автомобилей, и запчасти к этим машинам, соответственно, гораздо дешевле.
А витрачатися на запчастини доведеться часто, кажуть щасливі власники електрокарів. Скаржаться, про якість китайських комплектуючих навіть не йдеться. Ось цей трицикл щойно зібрали на заводі. Його деталі ламаються прямо на наших очах. Саме зависока ціна та незадовільна якість і відлякують потенційних покупців, кажуть автодилери. Цього року їм вдалося продати по всій Україні менше півсотні автівок, але це втричі більше, ніж торік. Олексій Фролов, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
Взимку тепло, влітку прохолодно та цілий рік енергоефективно. Це обіцяють тим, хто вирішив утеплити домівки. Підприємці переконують, хоча чимало українців уже переконалися в ефективності теплоізоляції, замовлень більше не стає. Чому, знає Юрій Милько.
У природи немає поганої погоди, але взимку все одно холодно, жартують підприємці-утеплювальники. Цей рік вони в цілому завершили з результатами, подібними до торішніх. У декого справи навіть погіршилися.
Ну, в целом, наверное, меньше, процентов на 5-7. Потому что немного провалилась весна. Весной заказов было мало, люди как-то дольше раскачивались. Ну, а дальше лето, осень уже было так, как всегда.
Зростанню ринку не допомагає ані скасування будівельної ліцензії, ані досить низький поріг входу в бізнес від 10 тисяч гривень. Вартість утеплення незмінна вже 5 років, у середньому 200 гривень за квадратний метр. Втім, потенційний обсяг ринку дуже великий. 900 тисяч квадратних метрів – саме таку площу планують покрити утеплювальники за підсумками 2013 року. Проте підприємці не бояться залишитися без роботи в майбутньому. За їхніми підрахунками, неутепленими залишаються ще близько 300 мільйонів квадратних метрів. Ще один тренд цього року – зміна структури клієнтської бази. Основні замовлення від корпоративних клієнтів, індивідуальних стало менше. Підприємець Володимир Чуприн, який зазвичай за сезон утеплює 60 котеджів, цьогоріч заледве завершив 15.
В цьому році ми бюджет реклами майже вдвічі збільшили, але кількість телефонних дзвінків зменшилась втричі, а може навіть і в 4 рази в порівнянні з минулим роком. Про що це каже? Ну, мабуть, у людей просто немає грошей.
Поки ж в умовах обмеженого попиту підприємцям доводиться жорстко конкурувати. Один із важливих факторів поряд із якістю робіт – енергоефективність матеріалів.
Есть официальные данные агентства индустриального маркетинга, да, которые в прошлом году, если я не ошибаюсь, у них 49 миллиметров была средняя толщина, от 44 до 49, то в этом году уже от 66 до 70, это средняя.
Розвиток бізнесу з утеплення фасадів безпосередньо залежить від ситуації на ринку нерухомості. Зважаючи на невтішні прогнози, а падіння триватиме у найближчі 2-3 роки, підприємці очікують дохідності щонайбільше 5%. Юрій Мілько, Артем Босенко, Сергій Тихонов. Новини, телеканал «Business».
В Україні зростає кількість торгових центрів європейського зразка. Про це заявили на бізнес-форумі, який організувала компанія Meeting Point. Чи перетвориться Київ на місце паломництва шопоголіків, дізнавалася Альона Голота.
Ситуація стабільна, так кажуть про вітчизняний ринок торговельної нерухомості самі девелопери. Насамперед у столиці, зазначають у компанії EY.
В этом году в городе Киеве ввелось 90 тысяч квадратных метров торговой недвижимости. В ближайшие 2 года в Киеве заявлено к вводу порядка полумиллиона квадратных метров торговой недвижимости.
Попри це, Київ за показником забезпеченості якісними торговими площами 325 квадратних метрів на тисячу жителів ще відстає від європейських міст.
Наприклад, у Лісабоні їх вчетверо більше, ніж у Києві. Водночас в інших українських містах темпи будівництва великих ТРЦ повільніші, але зводять їх за новітніми технологіями.
Самое главное – это мультиформатность, самое главное – это самые передовые технологии, которые есть. У нас применяются трансформируемые полы, трансформируемые перегородки, которые максимально быстро позволяют изменить формат помещения от 1500 квадратных метров до 2,5.
Нові великі торгові центри насамперед цікаві для українських і зарубіжних ретейлерів.
Для многих инвесторов Украина остается приоритетным рынком для инвестирования. Естественно, есть понимание того, что риски на рынке Украины высокие, но таким образом и доходность на вложенные средства у инвестора будет существенно выше, нежели на западных рынках.
Наступного року в Україні введуть в експлуатацію кілька десятків нових торговельно-розважальних комплексів. Утім, за обсягами будівництва ТРЦ наша держава лише на 10% використовує свій потенціал, порівняно із тією ж Швецією. Тож, наголошують експерти, перспективи величезні. Альона Голота, Максим Войтицький, новини, телеканал «Business».
У новий рік і в новий союз банківський. Амбітний план уже до кінця року домовитись про створення Європейського фінансового об'єднання здавався нездійсненним. Утім, міністри фінансів країн ЄС слова дотримали. Про подробиці історичного компромісу далі у сюжеті Ірини Любич.
Як створити єдиний банківський союз, Європа розмірковувала 18 місяців. Утім, найважливіші рішення міністри фінансів країн Єврозони ухвалили поспіхом в останні 12 годин. А все через дедлайни. Політики зобов'язалися до кінця року узгодити всі деталі амбітного плану.
Die Arbeiten sind nach wie vor schwierig.
Робота складна, але ми досягли певних зрушень. Залишилася ще низка положень, про які ми не можемо домовитися. Але, сподіваюсь, ми дійдемо до спільної позиції.
Останній розв'язаний вузол – єдиний механізм санації проблемних банків. Згідно із ним, Єврокомісія визначатиме, які фінустанови вже не врятуєш. А ще життєспроможним банкам допомагатиме фонд, який створять європейські банки. Його обсяг у 55 мільярдів євро вони мають сформувати протягом 10 років.
Німеччина наполягає на посередництві урядів при виділенні грошей проблемним банкам, але така схема виглядає дуже складною. При порятунку банків питання фінансування треба вирішувати протягом кількох днів, не довше. Будь-який інший варіант малоефективний.
Між тим, Маріо Драгі вже розкритикував механізм санації. Очільник ЄЦБ вважає його надто складним. На думку банкіра, для ліквідації фінустанови не потрібне рішення Єврокомісії, достатньо вердикту Європейського центробанку. Сам банківський союз може з'явитися вже наприкінці 2014-го, якщо до кінця тижня на саміті у Брюсселі лідери країн ЄС підпишуть таку угоду. Ірина Любич, новини, телеканал «Business».
Майже сенсаційна новина зі США. Федрезерв таки згортає програму викупу облігацій. Регулятор щомісячно викуповував активи на 85 мільярдів доларів. Це була суттєва підтримка для зростання американського ВВП. Тож вплив відчувався навіть на світову економіку. Утім, скорочення програми для інвесторів – позитивна новина. Чому? Розкажемо далі.
Те, чого боялися світові інвестори, таки відбулося. Федеральний резерв США оголосив про згортання програми кількісного пом'якшення. Аналітики очікували, це станеться не раніше березня наступного року. Водночас ринки сприйняли новину як хороший знак. Такий крок Центробанку свідчить про зміцнення американської економіки.
Starting next month.
Нинішні показники ВВП США дозволяють нам скоротити програму кількісного пом'якшення на 10 мільярдів доларів із нинішніх 85. Втім, ми залишимо базову процентну ставку на рівні від 0 до чверті відсотка річних, допоки рівень безробіття в країні не знизиться до 6,5%.
Нині ж 7% – це п'ятирічний мінімум. До того ж показник інфляції у межах 2%. Проте згортання підтримки економіки може звести на нівець такі позитивні результати, попереджають експерти.
The Fed is intent on giving us this forward guidance that's telling us where they're going to go.
Хоча суму викупу активів урізали не кардинально, цей крок ризикований. Федрезерв хоче показати, американську економіку залишити без стимулів не можна, саме тому процентну ставку не зачіпають. Для її підвищення потрібно, щоб рівень безробіття впав ще на піввідсотка.
У Федрезерві кажуть, поступове згортання стимулів протестує економіку штатів.
By highly accommodative monetary policy.
Якщо ж ситуація погіршиться, обсяги викупу знову збільшать. Теперішні плани – повністю згорнути програму до літа 2014-го. За час її дії Центробанк США викупив облігації вже на суму близько 4 трильйонів доларів. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Віртуальна валюта біткоін б'є всі рекорди. Утім, її популярність викликає бурхливі дискусії щодо майбутнього електронних грошей. Громадянам вони подобаються, аналітики не вірять в їх потенціал, фінансові установи лякає відсутність контролю. Далі розкаже Яна Лук'янець.
Піднебесна грає проти біткоїну. Його вартість в Україні знизилась вдвічі – 421 долар за монету. Причина – Народний банк Китаю заборонив транзакції з цією криптовалютою. Накладено табу навіть на публікацію її котирувань.
Bitcoin is not dead in China. Bitcoin has been legally classified as a digital virtual commodity in China.
Біткоін як валюта не припинила своє існування в Китаї. Це досі легітимна форма активу. Люди мають право її купувати або продавати.
So it's a legitimate form of a virtual asset.
Однак її обіг буде обмежений.
People,
До заборони Китай вважався найбільшим ринком криптовалюти. У листопаді місячний обіг віртуальних грошей сягнув 2 мільйонів біткоїнів. Тоді як показник другого за розміром майданчику японського Mt. Gox – понад мільйон. Утім, таке лідерство китайців не тішить, вважають біткоін занадто нестабільною валютою. За лічені дні її курс може змінитися на сотні доларів.
as with all As with all assets, there are going to be bubbles.
Ми припускаємо утворення мильної бульбашки в цьому сегменті.
There's going to be prices that go up, prices that come down. From the get-go, we all knew that Bitcoin is a very volatile, speculation, very speculative asset class.
Вартість валюти то злітає, то падає. З самого початку було відомо, що біткоін – волатильний спекулятивний клас активів, і завжди про це попереджали людей.
So we always warn people if
Попри це, біткоін у Китаї дуже популярний, що не до вподоби Центробанку, адже контролювати такі електронні гроші неможливо. Це децентралізована віртуальна валюта без єдиного емісійного центру. Нині в обігу 12 мільйонів монет, і вони не мають серійних номерів, на відміну від звичайних грошей.
Reasons why Bitcoin is getting a lot of interest at the moment is that any number of people are worried that governments are letting their own currencies run out of control.
Біткоїни стають все популярнішими, оскільки все більше людей непокоїть можливість виходу національних валют із-під контролю.
Interest at the moment is that any number of people are worried that governments are letting.
У нас є відмінний приклад США. Федеральний резерв надрукував вже 4 трильйони доларів.
Підприємці не тільки в інтернеті все частіше продають товари чи послуги за криптовалюту. У Канаді навіть відкрився банкомат, що дозволяє обмінювати біткоін на готівку і навпаки. Утім, в ЄС не квапляться визнавати ці електронні гроші. Зокрема, Данія готує законопроект про обмеження використання цифрових монет. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Business».
І сьогодні торги на українській біржі завершились у червоній зоні. У підсумку UX просів на 69%. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. А на міжбанку котирування євро упали на 6 копійок. На цьому все. Дякую, що ви з нами. Будьте і надалі. До зустрічі.